Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. <laughs> Ой, малятка, а хто ж це так плаче? Здається, це плаче наш зайчик. Зайчику, що трапилося? Я плачу, тому що боюся хитрого вовчика, не знаю, куди мені заховатися. Тому прибіг до вас, що ви мені допомогли. Не хвилюйся, зайчику, ми з малятами обов'язково тобі допоможемо. Але скажи нам, що нам потрібно зробити? Мені потрібно сховатися у травиці. Ми тобі допоможемо, малятка. Допоможемо нашому зайчику? Так, малятка, допоможемо. Але спочатку давайте нашого зайчика пригостимо смачною морквинкою. Давайте розглянемо травичку. Яка вона красива? Зеленого кольору, рівненька, є висока, є низька. Ось таку травичку ми будемо сьогодні з вами ліпити. Для роботи нам буде сьогодні з вами потрібно тісто зеленого кольору, серветка. Але спочатку давайте ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Рижий зайчик пострибав, вушками помахав, потім зайчик задрімав, пісеньку послухав.
Беремо тісто і крутимо, зробимо з нього травичку. Качаємо по дощечці. Потім травичку прикладаємо на аркуш паперу. Ось яку травичку ми зробили для нашого зайчика. Наш зайчик задоволений. Тепер він може сховатися за травичкою. Дякую вам, малята, за допомогу.